Миколаїв без ДАІ. Замість співробітників Державтоінспекції на дороги міста вийшли спецпризначенці з батальйонів «Миротворець», «Миколаїв» та «Кобра». Їм надали повноваження і зупиняти транспорт, і складати протоколи. Напередодні міністр внутрішніх справ, нагадаю, розігнав облуправління ДАІ, звинувативши його працівників у здирництві. триста дванадцять даївців відправлені поза штат. Заходи радикальні, заявив Арсен Аваков, бо інакше налагоджену корупційну машину не зламати. Але в чесних правоохоронців, мовляв, є шанс продовжити кар'єру в новій дорожній службі.
Замены в Николаевском ГАИ происходили, взыскания накладывались. Это не имеет никакого результата. Систему нужно менять докорінно. Поэтому мы приняли решение двадцать седьмого июля начать отбор в новую патрульную службу. Это будет жесткая комиссия. Милиционеры, которые мы сегодня освободили от должностей, будут иметь шанс э, доказать, что это честные люди.
Если водители будут грубо нарушать правила дорожного движения, меры будут адекватные. Сразу давайте, э, как-то расставим точки над «и», чтобы денег нам не предлагали.